Вітаю, з вами Бодяо. От ми й добралися до 200-го бою смертельної Еденійської вежі. Як завжди, показую вам обладунки своїх персонажів. На Нобсайботі такі обладунки. Револьвери дозволяють йому проводити неблоковані атаки, а також дають бонус до критичного удару. Темна мантія, бонус до здоров'я, а також отримання незнищенності на 7 секунд після входу в бій. Ймовірність уникнути спецприйому противника, наклавши на нього заморозку. Щаслива шапка розбійника. Можливість викрадати силу союзника, а також при зміні надає щити всім моїм союзникам. Тобто викрадати силу противника, хотів сказати. Оговорився трошки. І церемоніальна трубка. Збільшення атаки, поки персонаж не знаходиться під дією ніякого негативного ефекту, а також можливість викрасти супротивника позитивний ефект, якщо він його на себе накладе. Так. Наступний Скорпіон. Нагорода за трюки дозволяє йому проводити неблоковані атаки, а також при проведенні спецприйому 2 є ймовірність отримати щит. Парадна форма династії, пробивання щита при завершаючому комбоударі, а також при проведенні спецприйому 2 є можливість отримати відновлення здоров'я на 10 секунд і бонус до здоров'я. Кам'яний жетон, бонус до заряду сили, а також атака всіх союзників противника при першому спецприйомі і можливість воскресити Скорпіона при поразці, наклавши на противника сповільнення. І сапфіровий кинжал. Зменшення шансу критичного удару для противника та економія сили на спецприйом. І бонус до атаки. А також чим довше Скорпіон буде знаходитися в бої, тим більший бонус до атаки він буде отримувати.
І Саб-Зіро має такі обладунки. Грішний батіг дозволяє йому проводити неблоковані атаки, а також при завершаючих комбо-ударах є можливість накласти на противника будь-який негативний ефект. Збільшення атаки при цих негативних ефектах. Металева каска, бонус до лікування, а також зменшення витрати сили на спецприйом. Ймовірність, що спецприйом противника не дасть йому бонус до атаки. Божественний наплічник торнадо. Бонус до критичного удару, а також можливість отримати підсилення після критичного чи смертельного удару. І ефект підсилення може сумуватися тричі. І страж принцеси. Бонус до смертельного удару, а також можливість накласти на всю команду противника невиліковність на 7 секунд. І бонус до атаки. Так, переходимо до обладунків противника. Проти нас виступають два Рейна і бог вогню Люкан. Рейн класичний, має такі обладунки. Сапфіровий кинжал зменшує шанс критичного удару для противника, а також надає економію сили на спецприйом. І чим довше Рейн буде знаходитися в бою, тим більшу атаку він буде наносити. Так, божественний наплічник торнадо. Точніше, божественний плащ Аргуса. Вибачте, оговорився. Надає такі переваги. Бонус до здоров'я. Також можливість накинути будь-який негативний ефект, якщо проти нього проводяться атаки з пробоєм блока. І маска безумства династії дозволяє йому мати спротив негативним ефектам, а також деякі негативні ефекти, такі як пробивання щита, виснаження сили чи ослаблення, мають підвищену ефективність. Ну і базові показники: бонус до атаки та до здоров'я. І божественний наплічник торнадо, бонус до критичного удару, також можливість отримати підсилення, виконуючи смертельний чи критичний удар, і ефект підсилення може сумуватися тричі.
Бос Рейн МК-11 має такі обладунки. Спис короля Джерода надає йому на старті 1,5 шкали початкової сили, також можливість накинути пастку на супротивника і цей обладунок в нього на 10-му злеті дозволяє, що його основні атаки будуть супроводжуватися блискавками. Божественний плащ Аргуса. Бонус до здоров'я, а також можливість накинути будь-який негативний ефект на супротивника, якщо він проводить атаки з пробоєм блока. І бонус до здоров'я. Божественний наплічник торнадо, бонус до критичного удару, а також можливість накинути на супротивника, точніше, отримати ефект підсилення для союзника при проведенні критичних чи смертельних ударів. І ефект підсилення може сумуватися тричі. Парадна форма династії, пробивання щита при завершаючих комбоударах, а також можливість отримати відновлення здоров'я на 10 секунд після виконання спецприйому 2. І збільшення атаки від усіх спецприйомів. І останній бос — Бог вогню Люкан. Має такі обладунки. Страж принцеси дозволяє йому накинути на супротивника ефект, ну, на всіх союзників противника ефект на невиліковність на 7 секунд. Також на 15 секунд, точніше, бо в нього на 10-му злеті. Також має бонус до смертельного удару. І якщо Люкан нанесе смертельний удар, то його наступний базовий удар буде на 150% сильніший. Божественний плащ Аргуса. На 10-му злеті теж. Надає йому максимальний бонус до здоров'я, також можливість накинути будь-який негативний ефект, якщо супротивник проводить атаки з пробоєм блока. І можливість отримати незнищенність на 5 секунд, якщо на нього буде накинуто негативний ефект. Маска безумства династії.
Це спротив негативним ефектам. Також такі негативні ефекти, як пробивання щита, виснаження сили чи ослаблення, мають підвищену ефективність. І в нього вона на 10-му злеті дозволяє те, що його перший спецприйом не буде затрачати силу. Є шанс на це. І так, наплічник, точніше, наручі чемпіона. Нунчаки чемпіона по-українськи. Надають можливість накинути на мого союзника вогонь при основних атаках. Також збільшення атаки для представників зовнішнього світу. Так, про союзників противника я вам розказав. Тепер переходимо безпосередньо до покарання цих босів. Як я завжди кажу, покараємо цих босів і поставимо їх на місце. Вперед до слави. Сподіваюсь, 4 спроби нам досить для проходження цього бою. Ну, бій непростий, але Sub-Zero може накинути невиліковність. Це головне пам'ятати. Так. Тут головне Лю Кан буде. Може тягнути час за рахунок. Що така спроба буде нездала, чи що? Нарешті я зміг. Але не можу його заблокувати йому спецприйоми. Якийсь капець просто. Нарешті. Непоганий смертельний вилетів. Пробивання щита. Щось я хвилююся. Ну та, це останній бій смертельної башні. Не дивно, що я Знову пробивання щита. Так. Атакуємо, поки можемо. Добре, що крити і смертельні проходять. Так. Ну, атакуємо. Так, пробивання щита. У нас виходить Бог вогню Люка. Міняємося на нуба і під кінець наносимо йому другий спецприйом. Так. Навіть не очікував. За першу спробу ми винесли першого супротивника. Так, получаємо 2000 монет. Це не... Так, і нормально ми пошкодили двох інших босів. Заходимо на другу спробу. Головне, щоб нам зараз Люкан не відлікувався і не пошкодився. Так, атакуй. Зразу вода. Добре. А він же відлікувався. Так. Маємо його не під контролем його тримати. Добре, пробивання. Так, є. Так, є. Так, треба проконтролювати Рейна.
Ну що, атакуємо тоді. О, вогню Люкана. Так, накладаю на нього пробивання щита. О! Гарний смертельний вітає. Так, наступний удар. Боси, я вам скажу, такі гади. Від них можна очікувати все, що завгодно, так що. Ну, бачимо. Вкладаємо мітку смерті.
Impressive.
Ті тільки трачу час. Гаразд, може зможу хоча б нанести. Прийом Сабзіро. Так. Так, і все. Залізні дві спроби. Все. Це дуже ефективна і потужна команда для проходження башні. Так, друзі, зараз ми подивимося, яку нагороду нам дадуть за цей непростий поєдинок. Так, башня пройдена і Соня Блейд, класичний фільм. Це самий новий персонаж Mortal Kombat. Можна сказати, що пощастило. Яка там... Ага. Спис короля Джерода. Правда, хотів плащ Аргуса, бо він надає можливість брутального удару для Рейна і цей. Але дякувати і на тому. Так, додаємо. Добавляємо в колекцію. Так, добре. Так, друзі. Отаке от було проходження 200-х смертельних босів Еденійської вежі. Якщо контент вам був корисним та цікавим, підписуємося на канал, ставимо лайки, пишемо коментарі. Щоб не пропустити нові відео, тиснемо на дзвіночок і до наступних зустрічей в битвах Mortal Kombat.